Площа Сокіл Батько була на Стрийській вулиці. І на тій площі, великій площі, кожного року в кінці навчання були великі пописи рідної школи. І ті е, пописи, то був така, знаєте, то такий був здвиг українства, що вони з заздростю дивилися на цю, як йшли в одностроях діти з різних шкіл на ту площу. Так що в кінці, це було десь так перед тридцять восьмому році, вони площу Сокола Батька зайняли ніби для військових цілей і ліквідували ту площу Сокола Батька. А на площі Сокола Батька великі-великі імпрези проводили. І не тільки рідної школи. Проводили інші організації, а було організацій багато у Львові, українських, справді українських. Я їх потім буду називати, бо я їх пам'ятаю. Вони були е, працівники різних наших товариств, і не тільки товариств таких педагогічних чи руханкових, бо, наприклад, Сокіл Батько то було руханкове товариство, а в нас були товариства інші, які були зв'язані з такою, знаєте, економічною стороною.
Пані Анна, а у Соколі Батькові вас молодь готували до відновлення української держави? Чи ви просто...
Я вам хочу сказати, що Сокіл Батько то така була руханкова організація для молоді, бо пласту не було, бо всі тоді всі ринули студентки і студенти до Сокола Батька. Але я вам хочу сказати, що там було, крім руханки, крім легкоатлетики, це була дуже велика робота краєзнавча. І краєзнавчі були прогульки так звані. Оце були прогульки в різні місця нашої Галичини. І в тих галицьких містах були також філії, але вони не називалися філії, це називалися гнізда, сокільські гнізда. І ми з нашими керівниками їздили до тих сокільських гнізд, і там в районах, в селах проводили різні святкові такі зустрічі, це називалися фестини. І на ті фестини ми їздили до тих гнізд. І хочу вам сказати, що проводили, якщо вже я, наприклад, стала не просто учасницею, як я вже мене прийняли в члени, то я вже була керівником молодших того доросту я вже була. А хочу сказати, що в Соколі Батьку, крім краєзнавчої роботи ще, ще проводили, тепер називається будин, значить, для молоді відпочинкові такі вечори.
А там проводили в Соколі батько в суботу дансинги такі, ввечері відпочинку для молоді. Значить, я пам'ятаю, що в Соколі батьку тоді такий ансамбль був.
Пані Анна, я перепрошую, а скажіть, будь ласка, які були найбільші українські свята, що святкувалися у той час, в тридцятих-двадцятих роках? Чи щось відзначали українські патріотичні свята?
Дуже багато різних якраз проводили, крім таких, знаєте, прямих таких руханкових занять, крім легкоатлетики, проводили ще відзначення різних дат. От я пам'ятаю, у мене той досвід відзначення, урочисте відзначення дат історії або в тих постатей в нашій історії, культури. Це було також е, тако в планах в Соколі.